Готуємо сьогодні м'ясо дуже смачне в духовці. Робимо такі надрізи. М'ясо такою гармошкою. Солим. Добре натираємо середину, щоб кругом зайшла сіль. Тепер додаємо сухий часник, натираємо ним м'ясо, коріандр мелений, солодку паприку. І добре все втираємо в м'ясо. Тепер переклали м'ясо на деко, взяли пергаментний папір і замотуємо в папір. Замотали в папір. Далі беремо фольгу і ще кладемо фольгу. Тісненько зробили фольгу і ставимо в духовку. Кілограм м'яса печеться годину, можна годину 10 або годину 15. Буде запікатися м'ясо, потім ми відкриємо, щоб прижарилося. Посипаємо петрушкою. Петрушки не шкодуємо, додаємо гарно, багатенько. Зверху часник. Ось так. І вже в мене розтоплюється вершкове масло, щоб було добре гаряче, щоб такий кип'яток було, розтопилося. Масло добре розтопилося. І зверху поливаємо на часник, на петрушку, розтоплене масло. Як це смачно! М'ясо розм'якшиться ще. Аромати на всю кухню. Дуже таке смачне м'ясо, соковите, запашне. Приготуйте як на будень, так і на святковий день. Смачного! Ось така смакота. Макаєте в соус часниковий з петрушкою. Ну, просто раджу приготувати. Ще хочу додати, що це я приготувала лопатку. А якщо приготуєте шию, м'ясо буде ще смачніше. Ну, це просто смакота. Обов'язково полити добре розтопленим маслом. Розкриються аромати ще петрушки і свіжого часника. Це просто бомба. Готуйте.